Всім привіт! Дивіться, я вам зробив улогу номер два. Тут буде запитуватися е, від понеділка по четвер, що буде про- проходити в школі, коли будуть починатися обіди, коли будуть закінчуватися школа, в який день. Тобто питання абсолютно легкі, я вам повиділяв, де є відповіді на ці питання. Е, Будете ставити на паузу і роздивлятися. Також я добавлю ссылку, де ви самі зможете зайти на ці тести і потренуватися. Нічого тяжкого немає зовсім. Питання абсолютно легкі, є в числах прям написано. Тобто úterý зрозуміло, що це вівторок. Скільки заканчується, там також написано дванадцять тридцять п'ять. Все, вибрали дванадцять тридцять п'ять. Там питання, що не потрібно там в середу. Дивитеся, що потрібно і чого не вистачає. Тобто це як знайти десять отличий на картинці, розумієте? Тобто це ще таке ми робили в дитинстві. Тобто зовсім нічого тяжкого, все абсолютно легко. Ставите на паузу, розбираєтеся, я вам от все повиді- повиділяв, всі ці відповіді. Е, Також дам ссылку, зайдете і самі потренуєтеся на цих тестах. Також далі я ще порозберу улогу три, улогу чотири, улогу п'ять, тобто більш буде п'ять улог, і на це у вас буде сорок хвилин. Все легко, не переживайте.